Навесні, з початком сезону городів, багато людей починають спалювати сухе листя та траву. Через це займаються пожежі. У Житомирській області для того, щоб запобігти негативним наслідкам самовільного спалювання, працівники Де Ес Ен Ес разом з поліцією проводять профілактичні рейди за допомогою дронів. Кажуть, що це полегшує працю, тим самим покращує рівень оперативності ліквідації небезпечних ситуацій.
Безпілотні літальні апарати почали використовувати у минулому році, і завдяки ним ми виконуємо розвідку і пожеж, і аварійно-рятувальні пошуки, а також саме запобігаємо пожеж в екосистемах. Набагато легше, ти все бачиш, менше рухаєшся, ти бачиш певну, певний об'єкт, доповідаєш про цей об'єкт, робиш обліт по колу, більше надає тобі інформації за менший проміжок часу. При виявленні, да, задимлення, да, або вогню ми направляємо туди патрульний автомобіль для з'ясовування обставин. Якщо там вже пожежа, то ми викликаємо аварійно-рятувальні підрозділи. Якщо там просто випалювання сухої рослинності, ми проводимо бесіду або притягаємо до адміністративної відповідальності за статтями сімдесят сім дроб один або сімдесят сім, або сто сімдесят п'ять порушення вимог правил пожежної безпеки.
Під час рейду, що був проведений в селі Райки, також був пущений в дію безпілотний літальний апарат.
Сьогодні під час пожежно-профілактичного відпрацювання населеного пункту село Райки Швайківської громади був теж використаний дрон, але під час рейду паліїв не було виявлено. Це свідчить про те, що населення більш вже обізнане, тому це радує, так як тут зблизу, поблизу знаходиться ліс, а зараз пожежно-небезпечний період, то це дійсно гарний показник.
В одній з родин було показано гарний зразок, як потрібно утилізовувати сухі залишки рослин.
От зразок, як, лю-, як людина бореться з сухою рослинністю. Не випалюють люди. Зробили компостну яму, в якій воно з часом перегниває, а цей перегній ви використовуєте як що? Як добриво. Да, бачите, ви зразков-, зразок для вашого населеного пункту.
Рятувальники кажуть, що з початку року на території Бердичівського району виникло сімдесят чотири пожежі. Зокрема, двадцять три з них – це суха рослинність на відкритій території. Працівники Де Ес Ен Ес закликають не шкодити природі та правильно позбуватись залишків сухих рослин.